Я волонтер. Книгу під такою назвою презентували в Коломиї. Її автор Олег Кушнір. У виданні письменник зібрав історії і життя українських волонтерів, які з перших днів війни допомагають нашим захисникам. З презентацією книги водночас відбулась і презентація фотовиставки «Реалії війни». Є на світлинах і наші коломияни-герої. Як почалася війна з Росією у дві тисячі чотирнадцятому, письменник Олег Кушнір разом з однодумцями відразу почав займатися волонтерством. Мав кілька добровільних військових ротацій. На передовій та й загалом дорогою туди бачив чимало, тому вирішив зібрати усі спогади в одну книгу історій.
У нас кожна поїздка – це свого роду історія. І ось ці історії ми вирішили, сказали, що потрібно їх вилити на папір, і щоб люди десь розуміли і знали, як воно все відбувається. То адже волонтерство – це також є по великій мірі титанічна праця і великі зусилля прикладати потрібно. Ну і, власне, ми з друзями вирішили, погодилися, що я напишу книгу про наші історії і весь наш шлях. Так народилася книга «Я волонтер». Це є свій шлях і своя праця. Ти або в Зе Се У, або на Зе Се У, по-іншому не дано.
Олег Кушнір разом з однодумцями заснував благодійний фонд «Бонум». Вони встигають їздити і до наших військових, і зустрічатися з цивільними. Розповідають людям, що відбувається на фронті, яка ціна нашої свободи, який важкий шлях нині проходять захисники і захисниці, щоб зберегти державність і незалежність України. І мета одна, каже військовий волонтер, директор благодійного фонду «Бонум» Костянтин Петрушевський, усіма зусиллями допомогти Збройним силам України.
Ми використовуємо усі можливості, які тільки маємо для того, щоб цю мету досягти. Я до війни мав відношення до шоу-бізнесу. Все моє свідоме життя з шести років – це робота на сцені, це виступи, це концерти, фестивалі, це артисти, це виступи гуртів і решта все, що з цим пов'язане. Я використовую весь свій потенціал, усі свої зв'язки, знайомства, весь ресурс, який в мене є, заради того, аби допомогти Збройним силам України. Ми проводимо заходи для того, ми проводимо зустрічі для цього, ми розповідаємо про те, що ми робимо, аби нас знали, аби нас бачили, аби ми популяризували волонтерство і робили все, щоб через нас хтось теж захотів цим займатися і теж став помічником Збройним силам України.
Зустріч військових волонтерів з Коломийською громадою організувала дружина героя, захисника Любомира Бордуна Ірина за сприяння Коломийської міської ради. Світлини її чоловіка теж серед інших, майже ста, які представлені у фотовиставці у межах презентації книги «Я волонтер». Ірина Бордун каже, дуже важливо, щоб люди, а особливо підлітки і молодь, знали і розуміли, що відбувається насправді на війні, і що ніхто із нас не має права стояти осторонь.
З Олегом я познайомилася вже коли загинув Любомир. Він попросив використати Любомирову світлину в своїй фотовиставці. Я, звісно, погодилася. А, так, вмовляла, бо військові люди зайняті, вони, ну, тобто це важлива місія, звісно, для нас, для цивільних, але а, військові люди зайняті, тому що війна триває. Відповідно, е, Не могли ми скласти так, що все вийшло, бо дуже для мене великою подією і більш важливою навіть тому, що буде сьогодні зараз, він буде мати зустрічі з дітьми зі шкіл два дні підряд, із вчителями зі шкіл, тому що з дітьми треба поговорити про війну, дітям треба розказувати реалії війни, бо ну, ми живемо в військовий час.
Будуть проводити такі зустрічі і розказувати, що то таке є війна зсередини, так свого роду. Бо ми її знаємо звідси з тилу, ми знаємо це один погляд, а це буде погляд тих, тих хлопців зсередини. Тому е, нам багато зараз уваги треба приділяти цьому, тому що, щоб, скажімо, ми не слоїлися, не ділилися по групах різних. Треба ділитися, робити таку як синергію для того, щоб та перемога була спільна для нас всіх.
На фотовиставці близько ста світлин. Її автори вже готують наступну. Там будуть зафіксовані вже події з дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабного вторгнення російського окупанта в Україну. Адже, як кажуть військові волонтери, кожна поїздка на фронт – це окрема історія для ще однієї фотовиставки і ще однієї книги.